Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+. Ми повертаємося до прямого етеру і нагадаю також, що ви можете з нами залишатися і в онлайн форматі. Для цього доєднуйтесь до трансляції на фейсбук-сторінці телеканалу TV7+. Розпочався прийом заявок на участь у другій хвилі програми із навчання та працевлаштування «Разом». Це унікальний проєкт для ветеранів, ветеранок та членів їхніх родин, який реалізує Національна енергетична компанія «Укренерго» спільно із Українським ветеранським фондом. Учасники програми можуть із нуля опанувати конкурентну професію та працевлаштуватися в «Укренерго». Тож детальніше і про першу хвилю проєкту, і про другу поговоримо із фахівчиною програмного відділу Українського ветеранського фонду Олександра Пархомчук з нами на зв'язку. Вітаю вас, пані Олександро, і слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Ми з вами для початку можемо підвести трохи підсумки того, що відбувалося при першій хвилі реалізації проєкту. Отже, давайте згадаємо, скільки заявок було на першу хвилю.
Здається, на першу хвилю було більше 40 заявок, а точніше 48 заявок. Пройшли навчання 6 учнів, серед них була жінка.
Угу.
Вони зараз завершили теоретичний курс і розпочали практичне заняття. Взагалі навчання триває 6 місяців.
А як відбирали із 40 заявок 6 учасників?
Вони подавали пакет документів на сайті «Укренерго» і, відповідно, за наявністю всіх документів відбувався розподіл.
Угу. Як процес навчання відбувався? Чи це в онлайн форматі, чи в офлайн форматі?
Дивіться, перші тижні це навчання, це все офлайн, тобто на базі у Вінниці, і вони там навчали спочатку теоретичну частинку, а далі вже будуть 17 тижнів навчатися саме практичним знанням.
Угу. Тобто зараз починається практична частина, так саме?
Так.
Якщо говорити про теоретичну, чи все вдавалося, так? Тому що ми розуміємо, що фактично люди, можливо, не мали ніяких знань в енергетичній сфері, з нуля все починали. Як все пройшло?
Виходячи із відгуків наших цих шістьох учасників, можу сказати, що вони підкреслили те, що навчання було на високому рівні, дуже якісне, дуже мали позитивні відгуки про вчителів. Повідомляли, що досить легко і просто розповідали про такі складні навчальні процеси.
Угу.
Звідки береться електроенергія, що це таке і як потрапляє вона до споживача.
Ми насправді розуміємо, що в «Укренерго» дуже багато різних спеціальностей і професій, які саме здобували ветерани-ветеранки.
Вони здобували професії такі, як електрослюсара та електромонтера з ремонту устаткування розподільчих пристроїв. Це дуже актуальні і затребувані професії на даний час у нас в країні.
Угу. Це була вимога від «Укренерго», тобто їм потрібні такі спеціалісти?
І їм потрібно, і це, можна сказати, найперший рівень в цій професії. Найперший.
Угу.
Тобто електрослюсар, далі йде електромонтер і так далі. І це дуже затребувано зараз.
Це проєкт і для ветеранів, ветеранок, і для їхніх родин. Ось цих шести учасників першої хвилі, чи це ветерани, ветеранки, чи це все-таки представники родин?
Це були як і ветерани, тобто більшість з них були ветерани і ветеранки, і також були деякі члени родин наших захисників і захисниць.
Зараз практична частина у них триває, так? Коли вона завершиться і що буде далі?
Так. 100% працевлаштування на різних підстанціях нашої України.
Угу. Отже, зараз вже починається прийом заявок на другу хвилю, так? Чому вирішили проєкт продовжувати? Побачили запит людей, власне, що є потреба в цьому?
Так, це актуально, і крім того, дивлячись на те, що у нас можливі такі масовані обстріли саме електроенергії наших підстанцій, і дуже потрібна кількість працівників.
Угу. Для тих, хто зараз хоче подати заявку, давайте трішки деталі розберемо. Отже, рівень підготовки зараз, рівень знань, чи так само він може залишатися нульовим для тих, хто подає заявку?
Так, дивіться, для електрослюсара це з нуля, тобто немає ніякої вимоги до освіти, це просто людина, яка має бажання і хоче здобути таку професію, вона може прийти. А ось для електромонтера потрібна, ну, таку легка освіта за енергетичним напрямком.
Угу. Чи це так само буде в офлайн форматі у Вінниці?
Скоріше за все, так.
Так, тобто учасникам потрібно буде приїхати, навіть якщо вони з різних куточків України, приїхати на навчання у Вінницю. Тоді як облаштовуєте побут? Чи в рамках програми є допомога у облаштуванні побуту, харчування і так далі?
Так, звичайно, все навчання, воно безкоштовне для ветеранів і ветеранок, і їх членів їх сімей, безкоштовне повністю навчання, безкоштовне проживання, безкоштовне харчування, тобто “УКРЕНЕРГО” всім забезпечує.
Якщо говорити про критерії відбору, власне, якими вони будуть зараз серед тих, хто подасть заявку?
Тут я хочу сказати, що краще зайти на їхній сайт, там детально можна подивитися критерії, також подивитися, які документи необхідні.
Угу. Так, якщо говорити про те, як подати заявку, власне, зараз, які документи людям потрібно відсканувати, куди надсилати і так далі?
Ну, це стандартно, звичайно, потрібно свої паспортні дані, також, я так розумію, посвідчення учасника бойових дій і також, можливо, якісь документи про освіту.
Угу.
Хочу наголосити, що реєстрація на другий потік триватиме до 20 до 20 листопада, а 29 листопада буде оголошено результату відбору.
А, до речі, по завершенню навчання, чи отримують учасники якісь сертифікати про підтвердження кваліфікації і так далі?
Так, звичайно.
Так, тобто це буде такий офіційний документ про проходження теоретичної частини, практичної частини.
Також так, ну, як і на всіх курсах. Також хочу проговорити, що з першого дня відбувається працевлаштування, тобто таке із 100% працевлаштуванням після успішного пройдення теоретичної частини і практичної.
Для навчання вже відомо, скільки учасників зможе взяти участь у другій хвилі. В першій це було 6, зараз скільки це?
Поки що невідомо.
Заявки вже активно подають учасники?
Так, є заявки, подаються, тому <laughs> встигніть податись.
Чи можна говорити про те, що друга хвиля може перевершити першу хвилю?
Якщо вас цікавить цей напрямок. Ми сподіваємося на це.
Так,
Ну, це дуже актуально для нашої країни і для ветеранів, тобто це додаткова робота, це знання додаткові і дуже гарні відгуки від попереднього потоку. Тому, ну, я рекомендую, якщо вас цікавить це, подавайтеся.
коли буде розпочинатися навчання другої хвилі?
З грудня буде починатися.
Тобто вже доволі скоро, потрібно рішення швидко приймати.
Так.
А хто навчає, до речі, у форматі офлайн, так от теоретична частина, коли відбувається, хто проводить ці лекції?
Так. Ну, це представники «Укренерго».
Угу. І так само потім вони, власне, опікуються і практичною частиною, власне, навчання, так само вони навчають уже на місцях.
Так. Так, звичайно.
Так, ми, власне, зараз закликаємо усіх, кого це цікавить, обов'язково доєднатися до цієї програми, мати змогу дійсно взяти участь у програмі, отримати нову професію, здобувати нову професію. І так само, пані Олександро, чи ви чуєте нас, так?
Так, чую.
На ваш погляд, чи далі буде проєкт жити і чи буде розширення, до прикладу, переліку професій, які можна здобути?
Я думаю, що так. Це дуже актуально і надалі це буде дуже актуально. Також це великий плюс, що ці учні, ці претенденти мають військовий досвід, бо дехто з попередніх учасників акцентував увагу, що зараз це дуже складна робота, Враховуючи обстріли, і їхній бойовий досвід допомагає їм з цим краще впоратися. Тому, якщо ветеранам або ветеранкам, або їх членам їх родин цікава ця сфера, то, звичайно, ми будемо продовжувати такі курси для них і для нашої країни, відповідно.
Ми будемо за цим далі стежити. Вам дякуємо, що доєднались до марафону TV7+. Фахівчиня програмного відділу Українського ветеранського фонду Олександра Пархомчук була з нами на зв'язку. Говорили про програму із навчання та працевлаштування разом для ветеранів, ветеранок та їхніх родин.